Привіт, малята! Дітки, ви вже багато знаєте про комах. Послухайте загадку та відгадайте, про яку вона комаху. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Здогадались, малятка? Так, правильно, це бджілка. Пропоную вам виготовити бджілку. Дітки, а перед роботою пропоную вам розім'яти ваші пальчики, зробити пальчикову гімнастику. Сяє сонечко на дворі. Чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, у небі журавлі. Перші квіточки цвітуть, перші бджілочки гудуть, і нектар квіток беруть. А для роботи нам треба два квадрати, два прямокутники, олівець, чорний фломастер, клей, ножиці та гарний настрій, малята. З жовтого квадрата нам треба зробити коло. Я вже коло намалювала простим олівцем. Вирізаємо по накресленій лінії.
Я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу, жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу, я свою роботу дуже так люблю.
Коло згибаємо навпіл та проводимо лінію згибу.
Тільки липа ляля вся старе.
Ось так.
Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю.
Дітки, з чорного прямокутника ми робимо одинакові смужки. Вони повинні бути одинакового розміру.
Я квіточку люблю.
Це для тільця нашої бдж- бджілки.
Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля, бджілка ляля, бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу, жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу.
Дітки, наші смужки повинні вийти одинакового розміру і приклеюємо їх до тільця бджілки.
Друг смугастий джміль Хома, ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо, ми комашки не прості, ми Золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу.
Перша смужечка,
Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу.
друга. Для цього нам знадобиться три смужки малята.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка.
Четверта зайва мала.
Опускає хоботок, поїдає весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ляля я.
І останнє.
Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю.
Квадрата білого кольору ми з вами зробимо крильця.
Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю.
Для цього ми складаємо наш квадрат навпіл.
Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере.
Ще раз. Проводимо пальчиком по лінії згибу.
Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю.
Ось так.
Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю.
Простим олівцем малюємо півсердечка
Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля. Бджілка ляля.
і вирізаємо ножицями
Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. Є у мене друг смугастий джміль Хома. Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо. Ми комашки непрості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю.
наші крильця.
Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю.
Тепер нам треба приклеїти наші крильця до тільця бджілки.
Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу. Бджілка ляля. Жу. Жу. Бджілка ляля. Хо. Хо. Ням, ням, ням-ням.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ляля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю.
Фломастером намалюємо очі нашій бджілці.
Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю.
Дітки, з чорної смужки робимо каблучку, згинаємо її навпіл.
Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля. Бджілка ляля.
Промазуємо клеєм. Ось так.
Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка ляля.
Та з'єднуємо краї.
Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. Є у мене друг смугастик Чміль Хома.
Нашу смужку разом з батьками виміряйте на пальчику.
Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо. Ми комашки непрості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу. Бджілка ляля. Жу. Бджілка ляля. Ху. Ху. Ням, ням, ням-ням.
Ось така гарна бджілка, малята, в нас з вами вийшла. Дякую вам за увагу. До побачення!